Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів у Бресті, Гомелі, Мачулищах. Вагнерівці відкрили вогонь по росіянах, які намагалися завадити їм забрати машини з території частин. Білоруські пілоти разом з вагнерівцями відкривали вогонь по російських окупантах. Ситуація напружена. КГБ затримують під шумок і вагнерівців, і армійських бунтарів, військових пілотів, офіцерів, медиків, всіх тих, хто під шумок виступив проти режиму. Лукашенко назвав їх всіх колаборантами та пособниками режиму фашистів, як в 1941 році. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через загрозу втягування країни у війну з Україною. Зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та збройних сил цієї країни. Через загрозу втягування республіки у війну з Україною йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Генерал-майор СБУ Віктор Ягуна заявив, що якщо білоруси візьмуть участь у загарбницькій війні Росії проти України, то останні шанси зберегти самостійність та незалежність Білорусі буде знищено. Як він зазначив в ефірі Еспресо, відповідаючи на питання, хто сьогодні працює з білоруською армією та населенням у питаннях мобілізації та переконує брати участь у війні проти України, білоруські військові переважно не хочуть воювати. На жаль, там працює Росія. За нашою інформацією, білоруська армія у своїй більшості воювати не хоче. Якість цієї військової білоруської потуги буде як троянський кінь у стані Росії. А якщо білоруси візьмуть участь у війні, то останній шанс Лукашенка, останній клаптик його самостійності та незалежності від Росії буде знищений. І Лукашенко це так само розуміє. Тобто у той день, коли білоруси перейдуть кордон України, якщо це відбудеться, то може бути в кінці січня або на початку лютого. Тоді це вже буде остаточне рішення, яке раз і назавжди закриє на найближчий час таке явище, як незалежність Білорусі, наголосив Ягуна. За словами екс-заступника голови СБУ, якщо це все ж станеться, то білоруси підуть у наступ у перших рядах. Якщо вони не здадуться у полон, то будуть знищені. А разом із ними й останній шанс, який міг би захистити Білорусь як незалежну державу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.